Вітаю, друзі! Давно з вами не чулися. Канада простими очима знову вас вітає. Всім дякую, хто підписаний, всім дякую, хто зі мною. Хто не підписаний і хто не знає мій канал, будь ласка, підписуйтеся, пишіть коментарі, лайкайте відео, вподобайочки ставте. Я буду кожному дуже сильно вдячний, дуже сильно вдячний своїй невеликій, але аудиторії, яка мене цінує, яка завжди зі мною. Поїхали! Сьогоднішня тема про скандал в Канаді. Дуже багато, я думаю, з вас вже чули, що палестинці роблять дуже багато мітингів і спалили канадський прапор. І кричала одна із революціонерок, точніше, думаю, напевно, скоріше всього, терористок, смерть Канаді, смерть Сполученим Штатам Америки і смерть Ізраїлю. Це, я думаю, неофіційне оголошення війни Заходу. Це відбувалося в Канаді. Мені здається, що це відео було з British Columbia. І я хочу сказати, я не знаю, як буде далі, але уряд на даний момент, Джастін Трюдо, взагалі нічого не прокоментував, взагалі ніякої реакції. Дуже багато канадійців зараз дуже-дуже злі, тому що це називається смерть Канаді, це означає смерть канадцям. Означає що? Що людей, яких впустили в цю країну, яким дозволили заїхати, завдяки здебільшого Джастіну Трюдо, його політиці, зараз робить небезпеку в країні, тому що кожна людина розуміє, що це прямі погрози країні. І саме найголовніше, що якщо це країні, то значить кожному громадянину Канади це є небезпека. І я взагалі шокований, чому уряд Канади не відреагував. Це, по-перше, тероризм, це є Просто расизм, тероризм і таких людей, всі, хто були причетні, я вважаю, по правах Канади вона б мала вже депортувати назад в свої країни і там би палили свої прапори. Так? Я не розумію, країна, яка тобі дала все, тебе прихистила, ти починаєш займатися тероризмом проти цієї країни, тому що це є тільки тероризм. Я по-іншому це не можу назвати. Я не висловлюю зараз якісь там факти чи ще щось. Це моя думка. Я висловлюю свою думку. Але з того огляду, що зараз відбувається, на мою думку, це тероризм, тому що смерть Канаді це прямі слова загрози всім канадцям. Що це таке взагалі? Палестинці, я в шоці. Ця країна вам дала прихисток, ця країна вас прихистила, дала вам все, і ви йдете проти цієї країни. Чому ви не повертаєтеся в свою країну і там не протестуєте? Я скажу так, я дивився сьогодні одне відео якогось канадського блогера, і він сказав, що він, коли побачить любу людину із прапором Палестини, буде просто їй казати, щоб вона поверталася геть в свою країну, що вона не потрібна тут. І цей блогер розказував, що він просто шокований, що іменно уряд Канади ніяк не відреагував на те, що відбулося. А порвали прапор Канади, спалили також. І то, що я казав вище, смерть Канаді, смерть Сполученим Штатам Америки і смерть Ізраїлю. Це гучна промова, дуже. І я сьогодні спілкувався зі своїм напарником по роботі. Я працюю на канадську фірму, і вони дуже сильно розлючені просто. Вони очікують, щоб уряд відреагував. І от то, що мій напарник казав, він би хотів, щоб просто цих людей всіх депортували, якщо вона навіть громадянини Канади, просто анулювати громадянство і відправити назад. Будемо дивитися, що далі буде.
Я чесно не знаю, що буде, тому що так як відреагував канадський уряд, шоковані канадці. І вони кажуть, для чого наші закони, якщо наш канадський уряд, бездіяльність його зараз — це порушення якраз отих прав людини і ото, що зараз загрожує Канаді, і то, що це було погрози в сторону країни, це був спалений канадський прапор, як я і казав, і це досить-досить важливі такі дзвіночки, на які вже би мав відреагувати уряд. Будемо дивитися, що буде далі. Цікава ваша думка. Кожен із вас, хто зараз дивиться, напишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок цього, яка ваша думка на рахунок фінішнього розвивання цієї ситуації. Взагалі, було б цікаво почути кожну думку. Я дуже вдячний всім, хто зі мною. Я надіюся, уряд якнайшвидше прореагує і зробить висновки з цього. Я люблю дуже сильно цю країну. Я не є громадянин Канади поки що, але я хочу в майбутньому, дуже сильно хочу і зроблю все, що від мене залежить, щоб стати громадянином цієї країни. І мені не подобається те, що зараз відбувається, те, що говорять про Канаду, про країну, яку я ціную, люблю, яка мені дала, отак можна сказати, вудочку, щоб я ловив рибку на початку. Як і кожному, хто приїхав по програмі CUAET. Так що я шокований, для мене це теж дуже шоковані новини, але будемо дивитися, що буде далі. Надіюся, ця ситуація якось проясниться і уряд все ж таки відповість. І я надіюся, це буде жорстко, тому що зараз, виходить, під удар стануть всі нації, тому що зараз будуть говорити, а завтра буде інша нація скандувати, а післязавтра інша нація. І все, що відбулося зараз, можливо, не в кращому ключі відіб'ється навіть для тих самих українців, які в Канаді.
Тому що канадці зараз дуже сильно озлоблені, а я вже спілкувався сьогодні дуже з багатьма канадцями на рахунок цього. І повірте, 100% канадці не лишаться так. І це дуже, дуже, дуже гучні слова пролунали в сторону Канади. І я думаю, що буде розвиватися ситуація, дуже набирати обертів, і самі навіть канадці будуть робити все для того, щоб уряд нарешті відреагував. Все, друзі, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам здоров'я, щастя, бережіть себе, бережіть свою родину. Де б ви не були, з ким ви не були, бажаю вам тільки всього найкращого, то, що і собі, і своїй сім'ї бажаю, то і вам бажаю. До нових зустрічей! З кимось зустрінемося в Winnipeg, з кимось в наступному відео. Слава Україні, друзі!